Колись дідусь мене повчав: люби, дитино, Україну. І почуття це зберігав впродовж життя він беззупинно. Вже місяць землю освітив, летить додолу лист зелений, а в небі зірка мерехтить, як і тоді, в роки буремні. Дідусь у вічність відійшов, а я вдивляюсь в небо синє і наче чую. Я знайшов собі тут місце, де спочину. Сумує зірка та далека і водночас така близька. Казав дідусь, це зірка України, яка світила воякам УПА, тим юним хлопцям і дівчатам, яких вінчали постріли гармат. Комусь із них ніколи не судилось своїх дітей хрестити у церквах. Вони ішли під стягом України. Здіймались в небо душі їх святі. Лиш спомин серця на землі лишили, щоб їхній подвиг пам'ятали всі. Тож посади, дитино, кущ калини, рушник на образ почепи святий. Це символ української родини. Це символ правди, честі і краси. Люби, дитино, батьківщину. Колись дідусь мені казав, вона у нас одна, єдина. І іншої він, знаю, не шукав.